Струнко. Рівняю направо. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кам'янець-Подільського відділу поліції, підполковник поліції Пшениць.
Здравствуйте, товариші правоохоронці. Відповідальний від відділу вільно, вільно приступити до проведення інструктажу особового складу.
Транспортних засобів. двадцять сьомого липня на території штрафмайданчика
Орієнтування двадцять сьомого липня близько тринадцятої години на території штрафмайданчика «Інформресурс» за адресою
Дунаєвецької поліції, шахрайство. двадцять сьомого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль місто Дунаєвець, вулиця Гагаріна, встановлена особа з мобільного телефону зателефонувала на телефон Тіщенко Ен Ем, місцевої вчительки, та, представившись працівником Приватбанку під приводом відновлення системи після збою, дізналася реквізити її банківської карточки.
Автомобіля орієнтовано особовий склад Г Н П.
Так, орієнтування доводиться двадцять шостого липня шістнадцята тридцять, Південно-Західний
Шепетівським В П Хмельницької області розшукується безвісти зникла громадянка Попович Раїса Іванівна, з п'ятдесят четвертого року народження, уродженка Росії, Іркутської області, місто Черемхово, жителька Хмельницької області, село Вов-, Вовківці, яка двадцять п'ятого липня року вийшла з будинку за місцем проживання в невідомому напрямку, до цього часу не повернулася.
Станецький Казимир Миколайович.
Її прикмети: зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, очі сірі, волосся русяве, коротке.
Орієнтування. Період часу з двадцять першої години двадцять першого липня до п'ятої тридцять двадцять другого липня невідома особа незаконно заволоділа автомобілем Honda Accord дві тисячі дев'ятого року випуску чорного кольору, який знаходився у дворі будинку номер двадцять три на вулиці Панаса Мирного в місті Хмельницький. За даним фактом внесені відомості в Є Р Д Р за частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ять. Особливі прикмети: тонований автомобіль на оригінальних титанових дисках, на задньому склі та на багажнику неоригінальні спойлери. На задньому склі оранжева на-, наклейка з надписом ді сі. На решітці відсутня верхня хромована планка, в баку близько, близько п'ятнадцяти літрів пального. Посвідчення водія Сачалко Ігор Володимирович. двадцять шостого липня близько шістнадцятої тридцять до Південно-Західного відді-, відділення поліції з письмовою заявою звернувся Станецький Казимір Миколайович, міст, проживає місто Хмельницький, вулиця Чкалова, вісімнадцять сорок шість, про те, що двадцять шостого липня близько тринадцятої двадцять В місті Хмельницькому на вулиці Чкалова, сімнадцять, невідомі особи з квартири номер сорок шість таємно шляхом вільного доступу викрали грошові кошти в сумі тридцять дві тисячі доларів США та три тисячі євро, які знаходилися у шафі спальної кімнати. З місця події вилучено три сліди пальців рук. Зі слів потерпілого, крадіжку вчинили двоє невідомих осіб чоловічої та жіночої статі. Опис чоловіка. Вік сорок п'ять п'ятдесят років, середньої тілобудови, темне волосся, коротке, густе, шкіра смугла, одягнений в теніску білого кольору із комірцем та коротким рукавом, штани світлого кольору, спілкувався німецькою та польською мовами. Жінка, біляве волосся до плечей, плотної тілобудови, кругле обличчя, шкіра світла, одягнена в світлу блузку та темну спідницю. Дані особи поїхали з місця події на легковому автомобілі темного кольору. двадцять п'ятого липня близько шістнадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Вишневій в селі Кописне Хмельницького району двоє невідомих осіб намагаються проникнути до будинку номер шість на вулиці Вишневій. На місці події придумали Г Р П П Хмельницького райвідділу поліції.
Прибула Г Р П П Хмельницького районного відділення поліції, де було затримано громадян Дорошенка, які причетні до скоєння злочинів на території Хмельницької області.
На місці крадіжки затримано громадян Дорошенко Олександр Юрійович, дев'яностого року народження, уроженець Києва, проживає Білоцерківський район Київської області, місто Вузлів. Та Сидоренко Олександр Сергійович, вісімдесят дев'ятого року, уроженець Києва, проживає місто Київ. Проведеними заходами встановлено, що Дорошенко спільно з Сидоренко з метою скоєння крадіжки, розбивши скло вікна, намагалися проникнути до будинку номер шість, квартири дев'яносто вулиця Дубнівця. Та були затримані. У затриманих вилучено знаряддя скоєння злочину, сумку, плоскогубці, розмір кожен громадян. Прошу вас перевірити громадян даних на причетність до нерозповсюдження кримінального правопорушення.
Вказані орієнтування помістити до бортових журналів, користуватися в службовій діяльності.
Дані, дані орієнтування будуть вам надані в кожному автомобілі службовому є шапка, де знаходяться план завдання, список підготовки та проведення.
Я сюди вставив, що я поставив?
Розглянути так.
Отдельным цим, отдельной папкой.
Що? Паша. Все, Василь.
Товаришу полковник, особовий склад Р П П номер три чотири Кам'янець-Подільського В П проінструктовано. Е, Відповідальний у Кам'янець-Подільському відділу поліції підполковник Філіп Федорнюк.
Товариші правоохоронці, під час несення служби хочу вас ще так е, проінструктувати. В першу чергу звертати на особисту безпеку при несенні служби. Е, Крім цього, е, дотриматися закону, ввічливе ставлення до громадян, звертати увагу на орієнтування осіб, які знаходяться в розшуці, транспортні засоби, які перебувають в розшуці. Під час чергування, ще раз нагадую за свою особисту безпеку. Якщо бачите підозрілу особу, діяти згідно закону про поліцію, дотриматися всіх пунктів правил превентивної діяльності. Якщо виявляєте злочин чи інші правопорушення, діяти згідно чинного законодавства, відповідно документувати, щоб потім в нас в судовому порядку вся була доказова база для того, щоб ми могли доказати вину правопорушників. Всі ви знаєте, що вже вступив в законну силу стаття сто тридцята КУАП України за перебування в стані алкогольного сп'яніння, керування в стані алкогольного сп'яніння. Знаєте, що там санкції статті збільшені, як штрафні санкції, також вже додано позбавлення посвідчення водія на певний проміжок, ну, на певні ну, терміни. По частині першій рік, частина друга, якщо другий раз, два, три роки і потім десять років. В зв'язку з цим правопорушники будуть робити всі необхідні дії, щоб дані протоколи в суді були, як кажуть, скасовані або суд їх не пропустив. В зв'язку з цим під час документування таких правопорушень використовуйте всі можливі заходи, щоб задокументувати дані правопорушення з певною доказовою базою. Мають бути свідки, поняті, відеофіксація і інші законні методи для того, щоб дані протоколи пройшли через суд і винуватці понесли відповідне покарання. Ще начальник управління оперативної діяльності також проінструктує по своєму напрямку діяльності.
Хочу нагадати, що ви на сьогоднішній день знаходитеся на самому краю боротьби, на першому краю боротьби з злочинністю, охороною публічного порядку. Тому, е, звичайно, необхідно в першу чергу дотримувати законності. По-друге, особиста дисципліна обов'язково. Третє, міри особистої безпеки та вічливе ставлення до громадян. Добре, що є у вас члени громадських формувань. Я бачу, підійшов. Підходьте ближче. Учасник, а саме активний учасник, член громадського формування. От. Тому вам удачі і, звичайно, бережіть себе.
Дотримується також транспортної дисципліни під час несення служби.
І е, ще раз і ще раз нагадую, особиста безпека саме основне. Зараз ви знаєте, що в Україні, і не включається наша область, багато зброї завезено з антитерористичних операцій. Може любий, е, як кажуть, підозрілий, підозріла особа використати зброю проти вас. У зв'язку з цим вам треба діяти, дотримуючись всіх меж необхідної особистої безпеки і використовувати табельну вогнепальну зброю, дотримуючись закону про поліцію. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу надати наказ про заступлення на чергування особового складу по охороні громадського порядку, дотримання публічної безпеки.
Шикуйсь. Струнко. Наказую заступити на охорону публічної безпеки і громадського порядку, а також безпеки дорожнього руху. Під час несення служби дотримуватися законів України, всіх нормативно-правових актів. Не забувайте про чуйне і ввічливе ставлення до громадян і про свою особисту безпеку. До охорони пор... заступити.
Ви вже встигли сюди приїхати?
Так, так, ти.
Що зараз буде дві машини. Ну не твої. Диманки.
Мега з блимавками.
Добре.
Тобі, блядь.